Слава Ісусу Христу! Хочу вам зачитати місце Писання з Біблії апостола Якова, перший розділ з 1 по 27 вірш. Будьмо виконавцями Божого Слова. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця зглянутися над сиротами та вдовицями, ми в утисках їхніх себе берегти чистим від світу. Амінь.